Київ середини 90-х. Головний герой, розгублений красунчик-перекладач Анатолій, переживає кризу ідентичності. Від нього пішла дружина, він втратив роботу, тож вихід простий – замовити найманому вбивці самого себе. Це не бойовик, не чернуха, яку тоді полюбляли знімати к***и. Це класна соціально-психологічна комедійна драма.
Історія така кримінальна, це такий, можна сказати, от пострадянський неонуар.
Для мене це комедія, чорна така комедія. Всі дуже на серйозному, на пафосному творять якісь просто бредятину, боже, що, але при цьому зберігають дуже кам'яне обличчя. І це дуже-дуже смішно.
Другий головний герой фільму – Київ. Криштофович показує українську столицю з різних сторін. Спальні райони, що швидко розбудовуються, старий Поділ, який уже неможливо побачити, фенсі ресторани.
А по чому червона?
Там написано.
Де?
На шийці наліплено.
Ні, тут нема нічого.
Значить, відліпилося.
Значить, безплатно.
Тю, придурок!
Опа!
Фільм став супер успішний. Права на показ в Штатах та Канаді купила компанія Sony. Відбувся прокат у 18 країнах. Його навіть висували на Оскар, але не склалося ще по дорозі.
Це фільм, який дійшов до глядача, один з небагатьох. І що приємно, він на якийсь період він забувся, і зараз він знову знайшов своє життя. І це теж дуже така хороша історія. Попри те, що цей фільм насправді в сучасному контексті досить з нюансами.
Один з нюансів, наприклад, в тому, що головну роль виконав з прокремлівською позицією Олександр Лазарєв. Плюс «Приятель небіжчика» – це двомовний фільм. Взагалі, мовне питання кіна 90-х досить цікаве. Українська, російська та англійська мови часто переплітаються в одній стрічці, але це не якийсь навмисний крок чи позиція, як це було у фільмах 70-х. Це просто відображення тодішнього життя, де мовне питання ще було на шляху формування, і за російську ще не хотілося вдарити по обличчю.